Вітаю вас! В ефірі програма «Срібна гривня». З 1 січня 2013 року вступили в дію зміни в українському законодавстві. Як вони позначаться на українському бізнесі та громадянах України? Про це далі у програмі. Нові правила оформлення власності на нерухомість. Чи насправді купити, продати, подарувати квартиру або будинок стало простіше?
Це здійснення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, яким безпосередньо реєстраційні служби займаються вже з 1 січня 2013 року.
Земельний ринок. Як укласти угоду прав власності на землю згідно зі змінами у законодавстві?
Изменения на сегодняшний день начинают работать, но пока в тестовом режиме методом проб и ошибок.
Податок на нерухомість. Особливість оподаткування квадратних метрів.
Податковий орган повинен надіслати платнику податку податкове повідомлення рішення про сплату податку до 1 липня поточного року.
Нові правила оформлення прав власності на нерухоме майно працюють з 1 січня 2013 року. Чи насправді нова процедура стала простішою? Про це в наступному сюжеті. Згідно з новим порядком оформлення прав власності на нерухомість, держава забрала в БТІ повноваження з реєстрації права власності. Цю функцію передали Державній реєстраційній службі. Саме ця установа з 1 січня 2013 року фіксує право власності на нерухоме майно, заносить в державний реєстр та видає свідоцтво.
Були створені реєстраційні служби при кожному територіальному управлінні юстиції на території Чернігівської області. Це здійснення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, яким безпосередньо реєстраційні служби займаються вже з 1 січня 2013 року.
Ця реформа, вона назрівала давно, тому що функції щодо реєстрації прав, вони були делеговані державою до БТІ. До реєстраційної служби передані функції державної реєстрації права власності та інших речових прав щодо нерухомого майна.
З початку цього року єдиним реєстром, який містить всю інформацію про нерухоме майно, є Державний реєстр прав на нерухоме майно. Але всі права, які зафіксовані в попередніх реєстрах, залишаються діючими. Перереєструвати право на нерухомість треба лише в тому випадку, якщо вона піддаватиметься продажу, купівлі, даруванню. Якраз Державна реєстраційна служба і є головним адміністратором Держреєстру.
Органи реєстраційної служби реєструють право власності на новосформовані земельні ділянки, новобудови, реконструйовані об'єкти, Також до нашої компетенції відноситься реєстрація, яка відбувається з видачею свідоцтва на право власності.
Держреєстратори також видають витяги, інформаційні довідки, виписки з реєстру. Під час купівлі квартири можна за запитом в Укрдержреєстр дізнатися про можливі обтяження. Наприклад, власник квартири взяв її в іпотеку або вона фігурує в якихось судових розглядах.
Щодо видачі свідоцтва на право власності, то це 14 робочих днів відповідно до діючого законодавства, але з 2014 року повинні вступити зміни, які цей термін становлять на рівні 5 робочих днів, тобто ще суттєво його скоротять, завдяки чому скоріше буде проводитись ця процедура.
В Чернігові реєстраційна служба працює за адресою вулиця Любецька, 40А. За цією адресою розміщується служба для жителів Чернігова та Чернігівського району. З початку року до служби надійшло 659 заяв, з них було розглянуто 476. Ніякого ажіотажу зараз в службі немає. Працівники служби спокійно приймають документи та дають роз'яснення. Ще одними важливими учасниками процесу є нотаріуси. Раніше схема оформлення прав на житло виглядала так. БТІ проводили технічну інвентаризацію 30 днів і видавало витяги з реєстру прав власності на нерухоме майно. Нотаріуси засвідчували операцію і реєстрували її, а потім БТІ за 14 днів реєструвало право власності на квартиру. Тепер же нотаріуси самі вносять запис до держреєстру, засвідчують угоду купівлі-продажу та видають документ – свідоцтво права власності на нерухоме майно. В процесі підготовки програми ми з'ясували, що зараз в Чернігові не всі нотаріуси готові працювати з держреєстром. Для цього треба пройти навчання та підключитися до реєстру. До того ж, за новими правилами, необов'язковим при операціях з нерухомістю став техпаспорт. У випадках, коли він не додається при операції з нерухомістю, у нотаріуса немає впевненості, що такий об'єкт насправді існує. З 2013 року у БТІ залишилась функція технічної інвентаризації нерухомого майна. Якщо раніше технічний паспорт вимагався щоразу при операції купівлі-продажу нерухомості, то згідно з новим законодавством рішення про проведення техінвентаризації залишається за продавцем і покупцем.
По новому порядку как бы технический паспорт не является обязательным документом при совершении сделок купли-продажи. Но опять-таки мы рекомендуем, чтобы покупатели, опять-таки обязательно покупатели обращали на это внимание, дабы исключить возможность незаконных перепланировок квартир.
Зміни у законодавстві передбачають, що з нового року технічну інвентаризацію можуть проводити не тільки БТІ, а й сертифіковані архітектори. Але не прописані на законодавчому рівні процедури поки що зупинили процес проведення технічної інвентаризації.
Ринок нерухомості став в зв'язку з тим, що якраз от не узаконені ці от рішення якраз щодо технічних оцих паперів, обстежень. Можливо, навіть збережуться ж і БТІ, тільки в іншому складі, які вони були, оскільки там досить багато фахівців, які вже знають цю роботу, і, напевне ж, вони не будуть, на мій погляд, не повинні бути викинуті від цієї діяльності.
Але незважаючи на зміни, процес купівлі-продажу нерухомості в Україні проходить вже за новими правилами. І ті, хто став учасником операції, засвідчують, що нові правила спростили процедуру.
Да, в этом году уже прошло несколько сделок по новым правилам. Сделки проходят быстрее, чем раньше. В плане подготовки документов легче для всех сторон. Я считаю, что и данная схема позволяет более надежно оформить сделку, особенно для покупателей. Почему? Потому что люди, покупатели объектов недвижимости, выходят из нотариальной конторы уже с полным пакетом документов, уже из державной регистрации.
Початок 2013 року ознаменувався ще й змінами у реєстрації прав власності на землю. Перший місяць роботи за новими правилами показав, що на зміну бюрократії прийшла плутанина. Чому так, розбиралася «Срібна гривня». Ринок землі в Україні завмер. Це стало ясно після того, як пройшов місяць дії нових правил. Згідно з ними, реєстрація земельних ділянок і прав власності на них розділена між двома установами – Держземагентством і Міністерством юстиції. До повноважень першої установи входить внесення інформації про ділянку до Державного земельного кадастру, присвоєння їй кадастрового номеру та відкриття поземельної книги на ділянки. Друга установа через реєстраційну службу фіксує в Держреєстрі право власності на земельну ділянку.
Если человек раньше получал готовый государственный акт на право собственности на землю или договор аренды на земельный участок, он получал по месту нахождения земельного участка в соответствующем управлении или відділе Держкомзема. На сегодняшний день окончательный пакет документов он должен получить в системе Министерства юстиции в так называемых регистрационных палатах.
Якщо ви вирішили продати чи здати свою земельну ділянку в оренду, то спочатку треба звернутися до державного кадастрового реєстратора. До нього треба подати заяву та пакет документів з землеустрою. Протягом 14 днів, а саме стільки відводиться законодавством, він перевіряє ділянку на відповідність в державному земельному кадастрі та робить витяг з нього. Після цього реєстратор направляє заяву у відділ реєстрації прав на нерухомість, де реєструється ділянка, оформлюється свідоцтво про право власності. Вже готові документи передаються назад кадастровому реєстраторові. Той видає всі документи заявнику. На це також піде 14 днів. Але, на жаль, ця модель зараз не працює. Причин декілька. По-перше, погано працює земельний кадастр. В Державному реєстрі земельних ділянок багато помилок. Внесені до нього ділянки розташовані не там, де мають бути.
Любой человек, открывший эту карту, может на примере нашего городского кладбища Яцева посмотреть на эту, как составлялась эта кадастровая карта. На этом Кладбище находятся такие участки, которые внесены в базу, и у людей есть и документы, подтверждающие право собственности. Участок для строительства и обслуживания жилого дома, но который относится к Канысевской, к сельскому совету. И также на территории кладбища, согласно этой публичной кадастровой карте, находится лесовой массив.
По-друге, ще немає документа, яким регулюються відносини між інформаційними системами органів земельних ресурсів і Укрдержреєстром щодо реєстрації земельних ділянок.
На сьогоднішній день існує вся законодавча база, яка дозволяє працювати і вчиняти певні реєстраційні дії працівникам. Єдине, що це не проблема, але, скажімо так, тимчасова незручність, це на сьогоднішній день просто ще не працює взаємодія між органами реєстрації речових прав на нерухоме майно і Держкомземом.
Як і у випадку з нерухомістю, якщо операції на первинному ринку реєструє державний реєстратор, то для вторинного ринку землі функції реєстратора покладені на нотаріуса. Однак зараз нотаріуси не реєструють операції з землею. На це є об'єктивні причини – велика кількість помилок у земельному кадастрі та відсутність чіткої схеми взаємодії двох вищезгаданих установ. Експерти прогнозують, що на виправлення помилок в кадастрі піде чимало часу.
Начинают работать, но пока в тестовом режиме методом проб и ошибок. У работников системы Держземагентства происходит больше вопросов при регистрации этих участков. Но я думаю, в течение пару недель все заработает в штатном режиме. Государство возложило очень большую надежду на эту систему.
Ще одним нововведенням, про яке вам варто знати, є податок на нерухомість. З 1 січня набула чинності норма Податкового кодексу про оподаткування житлової нерухомості, що знаходиться у власності фізичних і юридичних осіб. Оподаткуванню підлягають будинки, прибудови до них, житлові будинки садибного типу, квартири і котеджі, а також кімнати в багатосімейних квартирах. Податківці запевняють, що більшість українців не понесуть додаткових фінансових витрат у зв'язку з нововведенням.
З 1 січня 2013 року набув чинності стаття Податкового кодексу про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Це податок місцевого бюджету, він сплачується до бюджету нашого міста. Базою оподаткування є житлова площадь об'єктів житлової нерухомості.
Якщо людина є власником відразу декількох об'єктів нерухомості, пільга поширюється лише на один такий об'єкт. За решту об'єктів доведеться платити. Податок платиться один раз на рік. До 1 липня 2013 року власники житла, що підлягає оподаткуванню, отримають повідомлення. Рішення про суму податку до сплати і платіжні реквізити.
Інформацію для нарахування податку податкові служби братимуть в Державному реєстрі прав власності на нерухоме майно. Платники податку можуть самі звернутися до податкової для уточнення даних про нерухомість, для отримання інформації про методику нарахування податку, а також отримати інформацію про податкову пільгу.
Чинним законодавством передбачено, що податковий орган повинен надіслати платнику податку податкове повідомлення рішення про сплату податку до 1 липня поточного року, а громадянин протягом 60 календарних днів повинен сплатити цей податок до бюджету.
Ставка податку розраховується місцевими органами влади на 1 квадратний метр житлової площі.
Ставки податку затверджені Чернігівською міською радою на 2013 рік і складають для квартир, житлова площадь яких не перевищує 240 квадратних метрів, та для житлових будинків, яких не перевищує 500 квадратних метрів, становить 1% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня поточного року, а саме 11 гривень 47 копійок за 1 квадратний метр.
Для квартир і будинків більшої площі ставка податку розраховується з урахуванням 2,7% від розміру мінімальної зарплати.
Для квартир, житлова площа яких перевищує 240 квадратних метрів, та для житлових будинків, житлова площа яких перевищує 500 квадратних метрів, ставка податку становить 30 гривень 97 копійок за 1 квадратний метр житлової площі.
Як повідомляє УНІАН, Міністерство доходів та зборів очікує, що до місцевих бюджетів від податку на нерухомість надійде до 75 мільйонів гривень. На завершення «Срібна гривня» радить вам бути уважними при укладанні угод щодо прав власності на нерухоме майно або землю. Уважно вивчайте документи, які підписуєте, та перевіряйте заведені в них дані. А якщо є можливість, то відкладіть операції з нерухомістю, поки нові правила не почнуть працювати без збоїв. До зустрічі!